Пацієнт сам налаштовує, як йому зручно.
Саме в цій палаті я буду проходити відновлення після операції. Дай Боже в добрий час.
Так, я щойно повернулася з лікарні, все добре, аналізи в нормі, я готова до мамопластики. Але зараз я хочу звернутися до всієї своєї жіночої аудиторії і сказати про те, що це ні в якому разі не пропагування пластичної хірургії, це виключно мій досвід, яким я хочу поділитися з вами. Можливо, для когось він стане корисним і стане в нагоді. А тому ще раз хочу наголосити на тому, що, любі мої жінки, якщо коли-небудь ви зважитесь на хірургічне втручання, це має бути виключно ваше доросле, виважене, обдумане рішення з усвідомленням усіх наслідків і ризиків. Будь ласка, ні в якому разі ви не маєте слідувати там якимось трендам, моді, хейтерам, якоїсь думки суспільства. Це виключно ваша думка, це ваше життя і ваше.
Я не п'яна. Я щаслива.
Поки моїй зірковій половині <laughs> Ukrainian Women Unity роблять файні ціці. До речі, дуже класний позитивний колектив. Анестезіолог моє серденько вкрала, їй треба бути стендаперкою.
Так, мене щойно перевели в палату. Я вже відходжу від наркозу. Все добре. Дякую всім, хто хвилювався. Дякую моїй групі підтримці. Мої дівчата, ви найкращі. Я вас обожнюю. Всім членам родини я вже перезвонила. Жива, здорова. Лягаю спати.
Ну от ви казали 320, я склонялась до 300, але всі дівчата і всі потім і мама каже 320.
Да. Кажуть 320.
Да. Мама теж подивилася дві фотографії мої на 300, які ми міряли, і 320, каже, що 320.
Значить, 320 робимо.
Ну нормально, я не буду отак, що вийшла грудь, а потім воно.
Так, ось вже і вечір. Все добре. Я всім дякую за хвилювання, за вашу турботу. У мене все хорошо, з наркозу вийшла добре. Тут дуже смачно мене погодували, є водичка, все є. Дуже турботливі лікарі і медсестри. Кожен раз заходять, запитують, чи все добре, провітрюють приміщення, все допомагають. Супер класне ліжко, яке регулюється. Так що все добре, побачимось з вами завтра. Перший день я, чесно кажучи, думала, буде гірше відходити, але все поки що складається дуже-дуже добре. Всім дякую. Вам бажаю всім тихої ночі.
Міряє температуру. Ти мене могла заставити в таку погоду вийти з хати ще.
Вийти з хати.
А, так це мікробики!
Це мікроб.
<laughs> Ви зрозумієте, да, чому я вибрала цього врача? Ну, по-перше, почуття гумору. По-друге, коли я прийшла на першу консультацію, класична музика, мистецтво, дуже все.
Только вот в операционной играет.
І сказали, що в операційній буде теж класична музика.
Только выключил.
Все. Тому, ну, окрім того, що в нього багаторічний досвід, звісно, я розумію, що я в надійних руках, в Адонісі я вже народжувала, чом би тепер тут себе трошки не зробити апгрейд.
Гвоздьова Ілона Олександрівна, то ви?
Да, це я.
Ви?
Да, да.
Точно? Хорошо.
Я спитала у Андрія Валерійовича щодо вживання кількості рідини після операції, тому що є набряки, і є така думка серед жінок, аби зменшити набряки після операції, дівчата обмежують себе у кількості рідини. Тож лікар сказав, що це невірно, треба навпаки збалансовано вживати кількість рідини, не обмежувати свій організм, тому що навпаки для нього це зайвий стрес і він може ще більше затримувати рідину в організмі. Тому, дівчата, п'ємо 1,5-2 літри води в день після реабілітації, набряки зійдуть самі собою, притримуватися всіх порад від лікаря і все буде добре.